Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, цієї ночі завершився вечір боксу в Саудівській Аравії, який просто сколихнув багатьох із нас, адже результати виявилися дуже цікавими. За всіма подіями ми спостерігали в нашому Telegram-каналі. Підписуйтеся, там ще буде багато цікавого. Відкрив шоу український боксер Андрій Новицький, який впевнено переміг Хуана Торреса нокаутом у третьому раунді. Щодо співголовної події, то Чжілей Чжан поступився своїм тимчасовим поясом екс-чемпіону світу Джозефу Паркеру. У перших раундах Чжілей сильно наступав, та навіть відправив Паркера в нокдаун у третьому раунді, а пізніше і в восьмому теж. Але незважаючи на це, Паркер вистояв та почав перебивати Чжана на контратаках. А в чемпіонських раундах Джозеф взагалі домінував, тоді як Чжілей був доволі пасивним. За підсумками поєдинку двоє суддів віддали перемогу Паркеру, і один із них побачив нічию. сто тринадцять сто тринадцять, сто чотирнадцять сто дванадцять, сто п'ятнадцять сто одинадцять. Після поєдинку та одержання перемоги Паркер підтвердив, що знову проведе бій проти Чжілея пізніше цього року. Це чудова перемога, я відчуваю, що зараз на підйомі. Чжан жорстка людина. Він двічі повалив мене в нокдаун, але коли я повернувся в кут, Енді Лі, мій тренер, сказав: «Зберігай самовладання, продовжуй боксувати і дотримуйся плану». Енді та Джордж Локхарт виконали зі мною чудову роботу, всі, хто тут є. Отже, слухайте, я дуже щасливий, я піду додому і відсвяткую. Це тяжка робота після поразки від Джо Джойса у двадцять другому році. Джойс, до речі, також двічі програв Чжану. І далі я мав перемогу над Джеком Месі. Але я все ще не був задоволений своєю грою. У мене тут Джордж і Енді, і цим людям я дякую. Це неймовірне відчуття повертатися після тієї втрати, а тепер подивіться, де ми знаходимося, дякувати Богу. Далі я знову буду битися з Чжаном, ми зробимо це знову, це те, про що ми домовилися. Ф'юрі, який товаришує з Паркером, записав йому привітальне відео перед сном. Я щойно повернувся до ліжка після фантастичної ночі боксу. Всі були фантастичними, але особливо Джозеф Паркер. Мій брат Джо, він знову виграв титул чемпіона світу сьогодні ввечері. Я дуже радий за нього. Вітаю, великий Джо, циганський Джо, всього найкращого і чудово проведи час зі своєю родиною. Нехай Бог благословить тебе. Ну а в головній події Ентоні Джошуа впевнено переміг нокаутом Френсіса Нганну в другому раунді. На відміну від Тайсона Ф'юрі, Ей Джей з усією серйозністю поставився до Френсіса. Тому наприкінці першого раунду він відправив суперника у важкий нокдаун, але Френсіс піднявся. У другому раунді Нганну діяв обережніше, але знову пропустив удар. Френсіс піднявся на ноги, але наступний правий прямий завершив бій глухим нокаутом. В результаті Джошуа виграв нокаутом в другому раунді. А після такого падіння Нганну приблизно п'ять хвилин приводили до тями та навіть знадобилася киснева маска. Тайсон Ф'юрі, який сидів у рингсайді, очевидно нервував, що було видно по його серйозному виразу обличчя. Але трохи згодом вже почав аплодувати. Ох, сподіваюся, що Ф'юрі не зіскочить знову в бою проти Усика. Адже якщо Джошуа так розібрався з Нганну, а програв Усику, то що Олександр влаштує Тайсону, можемо собі уявити.
Після поєдинку Джошуа підтвердив, що націлений на переможця протистояння Ф'юрі Усик. Так, це так, відповів він, коли його запитали після бою, чи був бій з Ф'юрі його метою. Ми маємо поговорити з Еді Хірном, моїм тренером Беном Девісом і командою. Вони сформують моє майбутнє. І я тут лише для того, щоб битися. Я хочу повернутися до своєї клітки, замкнутися, а потім мене випустять, коли прийде час битися знову. Щоб вони не хотіли, щоб я зробив, я готовий на все, я просто хочу битися. На шляху до чемпіонства ви завжди повинні залишатися зосередженими. Цього разу я відійшов від цієї місії. Я зробив щось для трансляторів і спонсорів, щоб вони відчепилися, тому що це просто розвага. Але коли я побачив бій Нганну з Тайсоном Ф'юрі, я подумав: чорт забирай, цей хлопець може битися, тому я сказав, мені потрібен цей бій. Він надихає нас, тому ми хотіли його привітати. Ми разом ламали хліб, він великий чемпіон. Це ніяким чином не позбавляє його можливостей, тому що в боксі це те або те, чи не так, він може прийти знову. Я сказав Френсісу, що він не повинен залишати бокс, він може досягти успіху. Він провів два бої і він бився чудово. Він може пройти довгий шлях, якщо буде відданий. Це залежить від нього. Центр перформансу Бен Девісон. Ви знаєте, хто там, я їх дуже ціную. Колишні тренери Дерік Джеймс, Роб Макракен, Анхель Фернандес, Джобі Клейтон, Роберт Гарсія, Вергілій Хантер. Усі ці хлопці, з якими я працював і які допомагають мені донині, сформували мене, і я все ще вчуся, все ще штовхаю. Я просто голодний, правда? Залишайся голодним і все таке інше. У важкій вазі потрібен лише один удар. Якби це був я, ви б сказали: Джошуа повинен піти у відставку, Джошуа закінчив. Треба завжди шукати кращого. Джозеф Паркер один із моїх улюблених бійців, йому було важко. Він був невблаганним, продовжував штовхати. І подивіться на нього зараз. Тож щодо мене, чи я досяг свого піку, я просто працюю кожного дня, і хто знає, куди це мене приведе. Я просто використовую з цього максимум, тому що, уявіть собі, через п'ять років я більше не буду битися. Це все буде просто сказано і зроблено. Це буде далекий спогад, тому я просто намагаюся максимально використати це. Щодо промоутера Еді Хірна, то він сказав: я так пишаюся ним, тому що був величезний тиск. Люди говорили про те, що станеться, якщо він програє Френсісу Нганну. Він кинув кубик, тому що якщо він виграє цей бій, ми будемо битися з переможцем бою Ф'юрі Усик. Я казав, що він повернеться і стане беззаперечним чемпіоном у важкій вазі. Є геніальний боєць на ім'я Тайсон Ф'юрі, будь ласка, будь ласка, побий Олександра Усика вісімнадцятого травня, тому що я обіцяю тобі, що ти проведеш найбільший бій в історії спорту, коли Ентоні Джошуа виграє беззаперечний чемпіонат світу. Обіцяю вам, його не поб'ють. Він найкращий важковаговик у світі. Це один із найруйнівніших нокаутів, які я коли-небудь бачив. Люди говорять про те, як Тайсон Ф'юрі виступив проти Нганну, забудьте про це. Те, що я сказав, що станеться, сталося. Він увійшов туди і він знищив Френсіса Нганну. Ця людина дикур звір, найкращий важковаговик у світі. І я не можу дочекатися, коли він переможе Тайсона Ф'юрі. І на завершення. Френсіс Нганну теж додав декілька слів. Я почуваюся сумно, я збираюся взяти трохи часу, щоб відпочити, а потім повернуся, тому що я знав, що роблю. Я був небезпечним, піднявся до вершини, а потім ось що сталося. Я думаю, що він правильно визначив момент та таймінг. Бій тривав надто мало, щоб я міг визначити різницю між боєм з Ф'юрі та Джошуа. Я не знаю, кому б я віддав перевагу, якщо вони поб'ються між собою, але все ж таки думаю, що переможе Ей Джей.
Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, профі та чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!